Нарешті є можливість вам показати Range Rover. Мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні буду показувати вам Range Rover Evoque 2018 року випуску. Автомобіль привезений з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Що ж, покажу вам його, як він виглядає ззовні, і перейдемо до комплектації. Погнали! І що скажете, як вам дизайн? На мою думку, він виглядає просто бомбезно. Так, розкажемо, що ми маємо. Ми маємо, до речі, пробігу 103 тисячі кілометрів. Наш керівник Віктор Сергійович, тобі, Вітя, привіт. Накатав на ньому по Європі около 3 тисяч кілометрів. Він був викуплений на аукціоні з пробігом 99 тисяч. Що ж, Як керівник наш сказав, тачка огонь, йому дуже зайшла. Я також катався на ньому пару днів на цьому ренджу. Реально класний, комфортний, комплектація непогана. В принципі, є все, що потрібно для комфортного пересування. І, в принципі, є все, що треба і не треба навіть більше того. <laughs> Що ж, по фарбі. По фарбі перевіряти товщиноміром не буду, його перевіряли попередньо, він весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. Давайте пробіжимось по комплектації, розкажу, що у нас тут є. Так, склопідіймачі передні, задні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, автоскладування дзеркал. Далі у нас є класна декоративна підсвітка тут бардачка і ручок. Ввечері виглядає бомбезно. Також є салонна підсвітка від стелі на центральну консоль, теж виглядає дуже класно. Зверніть увагу на стан шкіри, стан салону, ну, але не дивно, як не як 100 тисяч пробігу відповідають. Так, що вам розказати по комплектації? Є система Stop-Start, Bluetooth, гучний зв'язок, все тут є. Двозонний клімат-контроль, електронне стоянкове гальмо, режими руху. Далі під капотом у нас 2-літровий дизель в парі з автоматом. Також є підрульове перемикання передач, вони працюють лише в спорт-режимі. Вибираємо спорт і тоді клацаємо плюс або мінус, і він вибирає, можна далі керувати вручну ним. Маємо на кермі круїз-контроль, також шкіряне кермо, датчики дощу, датчики світла, далі допомога, як це вона називається, екстреного гальмування, салонне дзеркало з автозатемненням, багатофункціональна мультимедіа, парктроніки передні, задні. Ось таке у нас вітання або прощання. <laughs> Висвічується надпис Land Rover. До речі, класна музика, не скажу, яка тут саме стоїть, але музика грає добре. Панорама у нас суцільне скло, люка немає. Ось так от виглядає салончик. Такий компактний позашляховик чи паркетник, що скажете? <laughs> Сидіння, до речі, дуже комфортні, м'ягенькі, такі просто капець шкіра. Зазвичай, коли йде шкіряний салон, то сидіння такі дубоваті. Тут у нас все м'ягеньке.
Камера заднього руху, до речі, також є. Невеликий багажник, але в принципі, знову ж таки, кому що потрібно. Бо для мене, наприклад, великий багажник не потрібен, я б навіть взагалі в купехі їздив би. Загрузити щось без питань, сидіння можна зложити, на мою думку, місця немало. Так, покажу далі, в якому стані у нас салон. Взагалі автомобіль в ідеальному стані. Якихось зауважень в мене по ньому немає взагалі. Класний, комфортний. До речі, по двигуну у нас тут 2-літровий дизель на 150 кінських сил. Розгін у нас 0,111,2 секунди. В принципі, непоганий показник, як для такого економного двигуна. Що ж, ця машинка у нас в наявності в Вінниці. Ви можете приїхати, пощупати, прокататись. Більше автомобілів ви можете побачити на нашому сайті vincar.com. Залишу посилання внизу в описі, також посилання на телеграм-канал. Не забудьте підписатись на телеграм-канал. Якщо не хочете отримувати сповіщень, просто одразу вимкніть звук там. Так як я коли публікую автомобілі, приходить зразу, там я можу закидати по 10, 15, 20 автомобілів. Буде пілімкати, буде набридати. Так що можете вимкнути і за бажанням зайдете, перелистаєте потім. Що ж, в Телеграмі побачите найбільше автомобілів, більше навіть, ніж на сайті. Всі машинки публікую саме в Телеграм. Також на сайті багато автомобілів, там ціни вказані включно з доставкою, з розмитненням, сертифікацією. В общем, під ключ в Вінницю. Що ж, будуть питання, звертайтеся, номер телефону мій внизу, мене звати Владислав, і також моїх колег Сергія та Валерія, також побачите внизу номера телефонів. Будуть запитання, звертайтесь, приїжджайте. Кава та тест-драйв з нас, а гарний настрій з вас. Що ж, дякую, що додивились це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.